Загрузка. Прик. Це такий навіть можна, знаєте, і собі оставити. У нас під диски нема нічого. Ми то диски не дивимося зараз, що в інтернет зайшов, та і все. А вдруг? Я думаю, ви побачили, да? Not bad. Все працює. Так. Так, а де з нього бумага? О. Все працює. Блин, цікаво мені загуглить, звісно, скільки такі коштує. Можливо, оцей зможе. Ну, я не думаю, що вони можуть коштувати взагалі прям щось дороге. Це факт. Їхній час пройшов. І так, в свій час вони коштували, ну, реально дорого. А в нинішнє время воно просто в апріорі не може коштувати дорого. Тому я б не розраховував ні на що дороге. Але якщо мені вдалося б за це забрати хоча б 500 гривень за Філіпса, я був би б задоволений. За ті, я не знаю, гривень по 200, а за Філіпса хоча б 500, це було б непогано. Так, а у нас тут що, вже все? А, то ні, не все. Тут ще є. Так. Такий караоке DVD плеєр. ББКшка, у мене такий навіть був колись. А, батько купляв. Так, не буду.